Проклацав шов, приварив, приварив, приварив. Все суцільним швом. Тепер беру перетворювач ржавчини і отак наношу. Дивіться, як воно красиво. Ось таке. М? Шипить як зразу. Якщо вам цікаво, для чого я це роблю, ну, шов буде трішки стоять, поки я його зачищу. Буде настоюватися, знаєте, треба, щоб воно настоялось, тоді воно смачніше. <laughs> Все, що ми варимо. І, ну, трішки воно якби окисляє його. І вже воно не таке підвержене корозії. Навіть якщо просто голий чистий метал намазати перетворювачем, він буде отакий білий і довше не, не ржавіє, ніж просто його залишить на відкритому повітрі. Так, тепер треба зробити ось сюди латку і ось сюди латку. Зачищу, потім перевертаю і наружу. Наружну частину, я думаю, теж сантиметрів чотири треба буде вирізати по всій довжині. чотири ж? Ну да, як мінімум чотири. Краса.